Я вас вітаю, дорогі німці. Пасив, знову у нас пасивний стан, і дивимося знову те саме прання. Vorher раніше, що відбувалося, і nachher згодом. Дивіться. Виконується прання білизни. Die Wäsche, що підмет, потім wird gewaschen. Die Wäsche, минулий час, wurde gewaschen. І die Wäsche ist gewaschen worden. Так, це перфект. Vorgangspassiv. Так, добре. Тут що у нас трошечки піднімемо, так? Білизна свіжо випрана. Die Wäsche ist frisch gewaschen. Як будується цей Zustand-Passiv? Отже ж наша тема. А минулі дві теми ми з вами розглядали Vorgangspassiv. Дивіться, що є зробленим, це стан. Саме стан в пасиві є, дієслово sein і Partizip zwei випрана. Я. Так, мої хороші, зараз дві секундочки. Іть. Є успіх. Ну, Gebrauch, вживання, пишуть нам. Стан ось цей пасивний, описує результат попередньої виконаної дії, білизна, що випрана. Формочка теперішній час, die Wäsche ist, бачите, дієслово sein, потім frisch і Partizip zwei. Коли у нас формочка від претерітуму, знову таки die Wäsche, але вже буде war, але ж той самий sein. Frisch gewaschen, той самий Partizip zwei, підтягну. Так, Zukunft, майбутній час, перший die Wäsche, беремо дієслово вже werden, бо це Futur. Wird ставимо третя особа однини, frisch gewaschen, той самий Partizip, але дієслово бути де? Що сталося? Де? Нічого не сталося, ось воно в кінці. Бачите, де буде стояти дієслово в Zukunft, в майбутньому? Futur eins. В кінці. Пасивний стан утворюється за допомогою допоміжного дієслова sein і все. І Partizip zwei. Білизна є випрана. Тепер діти, діти. Ну, <laughs> було заняття з дітьми, та й вийшло діти. Минулий час використовується в претерітумі. Що ми маємо на увазі? Приклад, подивіться. Знов ти все забруднив. Ай-яй-яй, щойно ж тільки випрали речі. Jetzt hast du alles wieder schmutzig gemacht. Die Wäsche war frisch gewaschen. War, ось це, дивіться, бачите, war gewaschen. Це претеритум. Кінець, скоропостижно завершилося завдання. Тому, хороші, піду записувати урок Б один інтеграційного курсу, а ви робіть Übungen. Давайте я поясню, і ви заодно зробите. Yes? А чому? Зробіть усі. Перше, що вони від нас хочуть? Тему нашу відпрацювати необхідно.
Звернути увагу на ще один корисний прилад – посудомийну машину. І у наступному тексті нам необхідно позначити всі пасивні форми, які описують процеси та стани. І у нас є текст. У це важко повірити, але перші, напевно, машинки були зроблені в Америці в кінці дев'ятнадцятого століття. І таке інше. Розробник, хтось там був у них. Ось цей текст продовжується. В другому нам необхідно зробити що? Шеф знову має кілька запитань або доручень для свого секретаря. Сформулюйте питання з wann і дайте відповіді, як у прикладі. Так, трічка, під'їдемо. Що тут із протоколу поліції? Складіть речення в пасивному стані в минулому часі. І так музей виглядав після взлому. Як він виглядав? Саме хороші. Ersatzformen ми з вами на Б два розглядали. Ну, ще раз повторимо. Yes? Yes, мої хороші. На цьому, на цьому все. Побачимося вже завтра. Пока-пока.